Капець, я як сайгак, йо-моє. Ну, біру вже занехаяв геть зовсім. Так, фокусуйся. Обана, все. Сашко поїхав, вон тільки кушпила здіймається. Ну що, я ж кажу, сівалочка, слава Богу, сіє без приключень. Ну, такі косячки там, звісно, є. То щоточка розсохлася, дерев'яна тріснула та насіння не скидала. А воно, виходить, випадало туди аж за, як воно називається, за сім'япровод. Коротше, на землю просто падало. Вот так, прицепчик он стоїть. Зараз під'їдемо, розвернуся до прицепа, стану. Поки він приїде, пройдуся по полю ще. Так, це ми зараз в краю поля. В общем, чого засіяв з цієї сторони сою і в кінці там теж сою. Тому що саме більші бур'яни де були, оприскувача свого ж не було, тепер є оприскувач, можна буде їх витравити. Все, типа сівозмінна є. Ну і оце, коротше, ми почали сіяти. Ото вже де машина вон стоїть, то вже там посіяне. Вон Сашко там помчав. Блін, руки тремтять. Картинка бігає. Во. <clears throat> То такі діла. Так що, значить, сою межу відбили. Сіємо сівалкою з власного виробництва. Це якщо хто не знає. Коротше, саморобна сівалочка у нас все саморобне. Це його степлер. Що хотів сказати, чого анкерна? Блін, не знаю, як чути буде, бо вітер прям капець, прям телефон з рук вихвачує. Сіємо анкерною сівалкою, вона анкерна. Ось, кстати, до краю доїжджали і на землі ось насінина випала і добриво. Так його зробимо. Це якраз де піднімали сівалку до краю доїжджали. Міжрядка 1,40 м. Сіємо сорт Українка багатоплідна. Тут у нас площа десь приблизно до 7 гектарів, мабуть, я не знаю, я якось досіємо, нехай я потім з GPS обійду повністю по периметру, заміряю. Я тоді, опять же ж таки, вставлю сюди. Так, до сівалки вертаємося. Чого сівалочка анкерна? Анкер нам прорізає десь сантиметрів на 10-12, та може навіть і до 15, кой де ниряє і на той світ. Отакий фон. От, тому що якщо тут поритися, ось, тут уже ось зразу типу йде волога. Сантиметрів 5 ось вологий ґрунт. Ну, насінина буде лежати ось добриво. У нас і прорито туди ще он. Ну, десь сантиметрів на 10 точно він кладе. Ото таке. Якщо б був сошник, сошник би оцей верхній був би прорізав і ложив би насінину, виходить, в сухому. Я не думаю, що він би, ну, що сошник прорізав би так, там тверде, тим більше я культивував теж не дуже глибоко.
Ну як не дуже, теж сантиметрів до 10 десь. Короче, якось так. То такі діла. Залишилося, та я думаю, десь половина, може і менше половини. Це ось я вже тут знаходжуся тут. В тому краю поля. І отут ще. Та ну да, десь, мабуть, половина залишилася. Це я вже машину розвертався, бо приїжджаю на поле, розвертаюся, стараюся на своє виїжджати завжди, щоб до людей не їздити. Хоч сіяне, хоч не сіяне, завжди на своєму розвертаюся. Там зійшло в мене, не зійшло, я по своєму кручусь. А от в нас на тому углі, виходить, люди крутилися, теж сіяли. То там закрутили таке, затоптали, блін, я його еле-еле зірвав культиватором. Ну, то таке. Тож в кожного своя совість, кожен сам за себе відповідає. Так що що, ждемо, поки Сашко сюди під'їде, ще включимося. Не діждався я, поки Сашко доїде. Що хочу показати, це ж були бур'яни в прошлий рік. І який мінус анкерної сівалки. Ось, бачите, ось нагорнуло яма. Це на сошник хватив бур'янин. Це чого самому хреново їздити. Тому що ось намотало на анкер такої фігні. Ось і все, і воно починає горнути. Получається, не дуже красиво получається. О, через то їздити удобно, самому Сашко там катається, ззаді стоїть на навіски. Підсмикує, якщо що треба свисне, я остановлюся, бо воно теж дучик деренчить, мотор на цьому тракторцьові деренчить і, короче, громкувато. Так не побачиш, не почуєш. Це така порослась, метрів 10 мабуть. Буває таке, від цього теж нікуди не дінешся. Ну як, якби ж бур'янів не було в прошлий рік у нас, то було б лучше. Я прошлий рік, як сіяли пшеницю, я там відео мені мульчером спивали повністю всю траву. У мене те відео не збереглося, десь я його видалив, не знаю, де воно ділось, в общем. То, блін, після мульчера така прям, ну, ідеальна площа. Вітер страшний. Так що то після мульчера, звісно, класно, тоді не останеться ні бур'янів, ніде нічого, то саме офігенно. Так, ну. Цей сашник нагорнув ось.
Давай.
А підожди! Стай! На ньому ось налипло трави.
Ну, ти бачив отам. Короче, бур'ян, поняв, бо вода бур'ян.
Да, я бачив, да, бур'яни.
І далі так, я ж дивлюся на ту.
Давай.
В процесі. Агроном пішов десь там считати шаги, скільки ще осталося, бо це ж одвічна дилема. Скільки посіяли, скільки осталося і так далі. Ну та все фігня. Все, поки не засіємо, не поїдемо. Ось що я хотів показати, що на анкері ось мокра земля ось. Як оце вже я надивився теж в інтернеті. Ну, ліпиться. Тобто він достає аж. Ото тільки, ото з тої сторони тільки. Оце ось воно щось саме мільче робить. Цей анкер, ну він такий, хоча на ньому теж он, земля ліпиться. Так що якось так. Вітер, звісно, не знаю. Братуха каже, тобі треба буде переводчика туди вставляти або субтитри. Половини не чути буде, так побачимо. 60 чи 50? Це ще ну, вічна дилема. Скільки осталося, скільки ще сіяти. До побідної. Такий грязненький. Все, поїхали далі. Банани, та не должні. Так, це для порівняння, це поліфоска. А це вже почати мішок. Та, чи ну, набираєш. Ось це, виходить, така гранула. Більше камінчики якісь. Тоже якісь мікродобрива, я не пам'ятаю, як вони називаються. Трішки друга формула. Не знаю, та може і щебенка, хто його знає, побачив.
Це щебенка з Рижського кар'єра.
Може, вона дуже смачна, та щебенка. Так що такі, я ж кажу, я там подивився. Може, вже я раніше відео ставив, може, зараз ставлю, короче, що це за формула, що це за добриво і так далі.
А ти казав, не треба крайній рядок. Там ще три мішка зерна буде з нього. Да, логінь. А скільки время? А, не знаю, щас телефон в машині. Ні, ну край скультивіруєш, ну блін. Все равно щось зійде, щось не зійде. Короче, шабаш. На полі. Пошабашили. Да, ще й осталося. Скільки там кілограм було? Він щось малувато, 29 кілограм, почти на 7 гектарів.
А, підожди, які 29?
Ти ж його натрамбував, набивав, там, мабуть, кілограм 35 може було.
Я вспоминаю. 13, 15,
33 кілограми. Ну, десь хай 28 посіяли на 7 гектарів. Ну, я площу переміряю, опять же ж таки пройдуся тут. Все, поки на полі шабаш. Все, Санько помчав. Я сейчас порядку туди наложу. Да. Та фермера на мінімалках. Так. Зараз прийду додому, покажу, яке там на сівалці транспортне положення. Тому що он, анкера вже позадирали, вони високо. Вообще капець. Вийшли з положення. Бо, блін, ну реально сівалка високо не піднімається. Все, а завтра, значить, їдемо на огородики. Фух, скільки в нас? У 20 минут п'ятого закінчили, у 9 часов ранку розпочали. Ну, якщо откинути хай півтора часа на всі поїздки туди-сюди, то все одно десь 6-7 годин. Ну, грубо говоря, година на гектар. Отакий посів. А зранку оце ж сюдою петляли. Получається, що зачепилися за веточкою, то зігнули цього маркера. Поламали. Ну та нічого. Отут, кстати, в оцих кущах якраз. Обана, фокусуйся. У нас тут такий садочок, то Сашко зараз поїхав в об'їзд, щоб опять ніде нічого не ламати, не черкати. А я сюдою.